Виробіть собі певний ритуал перед сном. От ви прийняли душик, лягли в тепле ліжечко, і, можливо, це є пару хвилин, ви щось почитаєте. Не знаю, можливо, щось там собі пов'яжете. Я не знаю, які у вас є хобі, чесно, не маю поняття. І в моєму випадку я люблю перед сном декілька хвилин щось почитати. Але щось таке вже, знаєте, лайтове, щось таке, що не буде активізувати надмірно мій інтелект, але я читаю, і оцей стабільний ритуал в мене вже зараз якби виробляється досить суттєво та оця така звичка, що коли я читаю, мені починає більше хотітися спати. Прийняла душ, лягла в прохолодне, провітрене свіже ліжечко, читаю пару хвилин, і оцей ритуал, він знову ж таки запрограмовує ваш організм на те, що зараз ви будете спати. І подумайте, що може допомогти вам, виробіть свої ритуали. Цим ритуалом не має бути соцмережі. Цим ритуалом не має бути там інтернет, якась інформація, щось таке. Ні, це має бути не комп'ютер, не фільм, не ролик, не футбольний огляд. Ну, не знаю, що ще можна назвати, в кожного всякі свої так, якісь такі вподобання, але це має бути щось, що заспокоює, а не просто збуджує і перезбуджує, знову ж таки, вашу психіку.